Літній дитячий табір "Рятувальники" від проекту "Суперкнига" у селищі Шишаки завершився з великим успіхом. Протягом 5 днів наш табір об'єднав 28 дітей у захопливій пригоді, повній навчання та веселощів. 25 дітей прийняли Ісуса як свого Господа. Це неймовірна подія, яка назавжди змінить їхнє життя. Наші дні були насичені різноманітними активностями. Ми вивчали вірші з Біблії та кодекс честі рятувальників. Діти брали участь у різних спортивних змаганнях, що допомогли зміцнити командний дух і здоров'я. Водні розваги у спекотні дні стали справжнім хітом. Також діти розкривали свої таланти через виготовлення саморобок із паперу, ліплення та інші творчі активності. Ми дякуємо всім учасникам, волонтерам та батькам за підтримку та віру в наш проект. Цей табір став можливим завдяки вам.
With my love, you won't ever be alone, my summer love. Been waiting for you, my love. Completely a fool. Been waiting for you, my love.